Дуже боявся сліз. Він завжди казав: я не боюсь, я не стільки боюсь жаху війни, якого я тут проживаю, скільки мені страшно, що, не дай Бог, мені доведеться вас залишити без мене. І він дуже боявся сліз, завжди. Я навіть і не пам'ятаю, щоб я могла, от плакала лише тільки через війну, через життя я ніколи з ним не плакала. І я коли дізналася, що його не стало, я настільки собі пообіцяла, що я не буду впадати в істерику, просто щоб його душі було спокійно. І якби треба було написати книгу про ідеального батька та чоловіка, я однозначно без заперечень могла б це зробити. Він сама світла людина, яку я знаю. Я знаю 100%, що не знайдеться людини, яка могла б сказати, кого він образив чи комусь він зробив щось погане. Да, він був твердий в своїх рішеннях, він був впертий, але він був дуже справедливий, справедливий і чесний.